Ми дивимося, який буде місяць травень для Росії. Подивимося з поле, що показує поле. Ми в травні, ми в Росії. І ми дивимося, що тут. Жриця, та якась тайна, завіса, закуліса, плани, маніпуляції, обрізані крила, страшний суд чекає, та, ну, як якесь пекло. Тут буде і політика, і влада, папи будуть чинити оцей страшний суд на Росію. Бачите, папи будуть створювати страшний суд на Росію. Росія залишиться в дураках чомусь, бачите, всі старші аркани. Якийсь іде або енергетичний, або фізичний удар по Росії, судячи з цих картів. Фізичний, ну, це фізичний. Так, швидше всього фізичний. Бачите, щось таке, що планують, щось, що покладе Росію в лежаче положення. Якийсь треш планують. Ну, економіка, фінанси, бачите, по грошах удари йдуть. Ось навіть все ніби перевернулося з ніг на голову. Мастера над цим працюють. Або Росія от стане жертвою якихось ігор, які відбуваються за оцими закритими занавісами, які планують ось ці маніпулятори, або будуть якісь жертви в самій Росії. Тому ми будемо бачити якісь гучні події, та нам про це будуть сповіщати. Ці події будуть формувати папи. Що буде далі? Ну, дно колоди, та, показує, що Росія буде шукати вихід, хто їх підтримає. Ситуації пов'язані з грошима, маніпуляцією, рухом на Росію, якби постраждає, ну, дім, сама Росія постраждає. Що буде? Ну, активність підніметься. Буде Росія сама буде просити ось переговорів, та? Ну, тобто вони захочуть приборкати цю силу, яка зараз є. І на своєму закритому телеграм-каналі я вже дивилася, багато вже розглянула міст України, як буде розвиватися ситуація, то навіть ті домовленості, які Ну, відбудуться у Росії якісь обіцянки. Ось це за кулісами залишиться. Вони не будуть виконані Зеленським. Та? Наполеонівські плани розвіються, як міраж показує Росії. Вона має приготуватися до того, що їм треба тримати оборону, захист, їм треба ставати сильнішими, сила, тиск буде збільшений, от справедливість дно колоди показує, так? І я колись бачила раніше, що от ілюзії розіб'ються, що також інші країни будуть проявляти якусь агресивну активність, ну, вторгнення, війна з іншими країнами, не тільки фізична, а ще й політична, економічна, морська, різного характеру. І воно зараз якби ось це все збирається докупи, все це поле. По морських коридорах, морські бої, я вам говорила, та знову випадає, що уже зараз почнеться ситуації з морем, переговори про морські шляхи, що ще? Зірковість, що з цією зіркою? Зірка має перейти в якийсь інший. Та питаю, що з цією зіркою? Зірка має здійснити перехід куди? Маніпуляції до якихось, бачите, воєнних дій. Що далі? От втрата якихось досягнень, та втрата шансів, втрата ресурсів іде. Ще що? Це тема якихось територій, можливо, якісь території будуть втрачені. В закритому каналі я давала прогноз про цей договір, який зараз підписали, що він ненадійний, що з цим договором буде щось не так, і він підлягає розірванню. Хочете глибоко усвідомити, заходьте, ми там це розбираємо. Там також є глобальні прогнози по містах, по датах, все повністю, як будуть розвиватися події. І що ще? Ну, очікують якихось караванів, очікують, ну, швидше за все, це очікування прямих переговорів України і Росії, але поки що це слова.
Політика Росії може залишитися, бачите, в такій позиції бідності, як відлюдник, відсторонитися з утратами. Я точно знаю, що в цьому році будуть говоритися про морські території України, про корисні копалини, про ресурси. Цей місяць все це буде, всі ці ілюзії будуть розвалюватися і повертатися. Трьохсторонні будуть домовленості. І буде підніматися тема повернення чи перехід українських територій, окупованих українських територій. От я вже давно бачила, що є багато чого, що якби виходить з окупації. І це про якісь фінансові маніпуляції, так? Тому що я вже дивилася на закритому каналі, і ці території, так виглядає, що і не Україні вернеться, і не Росія буде ними користуватися, а над цим всім будуть мати права інші країни. І це буде по якихось закулісних договорах чи переговорах, або це буде за борги, які Україна має. Так, перевертаються карти. Якщо навіть брати Запорізьку ЗАЕС, вона не буде належати ні Україні, ні Росії, щоб ви усвідомлювали. Але умовно буде папір, та, а під цією бумажкою буде хтось інший. І ще давніше я бачила, що будуть прильоти по Росії. Ну, там буде якийсь емоційний, та? Це можуть бути якісь дрони, це, ну, по домовленості, по дозволу, так, бачать, що от є втрати. А давайте подивимося ситуація для України в травні. Ми в травні, Україна в травні місяці, Україна в травні, ми в травні, цілий травень. Ну, убитки, та? Убитки йдуть по грошових питаннях, маніпуляція силою, маніпуляція через гроші, боротьба, боротьба за що? За гроші, боротьба за ресурси. Що для нашого президента? От стрес, страх, непередбачування, зриви чогось. Він меркантильно намагається устояти, усидіти на своїй позиції, але тут жриця показує, що щось буде відбуватися. От є втрата, бачите, втрата. Про що це втрата? І знову показує сум. Незрозуміла ситуація на рахунок чого? Війна.
Ну, це може бути погрози, та? Бачите, треба захищатися, показує карта, треба захищатися. Це, швидше за все, якийсь фінансовий скандал, а людей, які або з Офісу президента, або тут ще є додаткові люди, які беруть участь в цьому. Ну, якийсь мечовий король, захищати свої кордони, захищати свої границі. Получається ось така історія. І, знаєте, гасло «Скоро буде перемога», надіюсь, для вас уже стало давно не актуальне, і ви побачили справжню картину, що мова не про перемогу, а про, ну, фінанси, про те, що хтось хоче утриматися на своїх позиціях. Перемога не може бути, якщо ми втратили так багато людей. Це не перемога, це завершення наших втрат. І травень для України кармічний, бачите, кармічний, сильний, трансформаційний, де будуть розвиватися різні розмови, переговори, наступ, як певні претензії, як певні загрози, взрив, якийсь вибух, вибух когось, людей, багато агресії йде в полі, захист кордонів, щось, що створює насправді сильний конфлікт, та через гроші, все через гроші. Так. Страшний суд теж чекає Україну. Смертна колода, трансформація. Важкий місяць, який веде нас до трансформації і певних перемог. Бачите, для трансформації певних перемог. Що ще? Ну, є якісь заслані козачки, які будуть допомагати в травні Україні. Це не буде афішуватися. Це якась країна буде, яка воює з Росією тихенько через Україну. Що це? Що для Сполучених Штатів Америки чекає? Що нас чекає? Ну, бачите, якісь стосунки стануть не дуже. Бачите, треба буде шукати інший діалог.
Руйнування, якась поки що закрита позиція. Ну, воно не показує, що спілкування якби продовжиться, але є якась ніби маніпуляція. Бачите, жінка, яка нібито зв'язана, нібито обмежена, але вона не обмежена, вона тільки в своїх сама обмеженнях себе видимо для когось тримає. І я вже дивилася, що з брітами буде домовленість, що з брітами буде проводитись домовленість. Гроші будуть швидше за все йти з Великобританії, не з Америки, бо Америка вже не буде так просто давати нам гроші. Давайте подивимося, чи це насправді, чи ми отримаємо гроші зі сторони Великобританії якісь. Чи ми отримаємо гроші зі сторони Великобританії? Допомога. <laughs> Знову ж жриця випадає, та, це закулісно, це тайна. Дно колоди дурак, що нас одурачують, бачите, нас водять за ніс. Хто воює? Чи воює Великобританія? Питаю, випадає королева мечів. Ну, все ж таки за гроші. Копалини ця карта випадає, бачите, сімка пентаклів, копалини, копати, щось добувати. Хто більше дасть, Америка чи Великобританія? Ну, випадає, що Великобританія все ж таки більше дасть. А що чекає Зеленського в травні? От покажіть. Покажіть. Травень Зеленський. Ну, багато вогню, агресія, конфлікти через фінанси, стрес, той же саме випадає, то, що випадало. Гра. Гра, маніпуляція на фінансах, бачите. Маніпуляція з імператрицею, з Україною. Сила буде застосована до нього. Якимось мечовим королем, бачите, буде застосована сила. Хитрість, маніпуляція і намагання вислизнути з різних ситуацій. Якби повернення додому, але де його дім, ну, це ще теж треба розібратися. Хтось, ну, прийме його, от що фіналізує, кажу, а воно мені показує страшний суд. Страшний суд – це перехід з одного в інше. Ну, що це може означати? Ну, от п'ятірка мечів випадає. П'ятірка мечів може означати багато всього різного, вплоть до загрози для життя, маніпуляцій за спинами, розірвання якихось угод, підступність. Ну, тут випадає та у зв'язці хитрість, підступність, маніпуляція, Намагаюся викрутитися з усього цього. Тут питання фінансів гостро стоїть, а як ще можна на цьому всьому розбагатіти? Ну, я так бачу, так? Хтось, можливо, бачить по-іншому. Всі правди існують одночасно. Тому у нас такий з вами короткий прогноз Україна Росія. Так, приблизно, щоб подивитися глобальний прогноз в закритому телеграм-каналі, в YouTube-каналі під цим відео ви знайдете посилання. Ставте ваші лайки, вподобайки, пишіть коменти і до зустрічі з вами.